Отже, ми з вами вивчили дугу аорту та її гілки, що кровопостачають голову, шию та верхню кінцівку. Тепер переходимо до вивчення низхідної аорти. Низхідна аорта, аорта десценденс, складається з двох частин. Аорта торацика, грудна аорта, та аорта абдоміналіс, черевна аорта. Зрозуміло, що межою між ними є аортальний отвір в діафрагмі, хіатус аортикус діафрагми. Грудна аорта. Бачимо, що вона лежить в грудній порожнині, у задньому середостінні, позаду серця, ліворуч. Огинає стравохід, іде назад, і е, вона віддає два типи гілок. По-перше, це парієтальні гілки, що кровопостачають стінки. По-друге, це вісцеральні гілки, що кровопостачають органи. Стінками грудної порожнини є ребра з міжреберними м'язами. Отже, основні парієтальні гілки – це артерії інтеркосталіс. Ну, тут ми можемо побачити артерії інтеркосталіс декстрі і сіністрі. Зрозуміло, що ліві коротші, ніж праві, тому що сама артерія, аорта знаходиться ліворуч. Ну, на жаль, тут я не можу показати всі гілки цих артерій. Єдине, що ми бачимо, що вони кров анастомозують з гілками артерія торацика інтерна, внутрішньої грудної артерії, що віддає артерії інтеркосталіс антеріорис. Таким чином іде анастомоз між цими артеріями, гілками грудної аорти та внутрішньої грудної артерії. Що стосується вісцеральних гілок, то вони кровопостачають внутрішні органи, зокрема трахею та бронхи. Ось тут є рамі трахеаліс, рамі бронхіаліс. Ну, тут не показано, як вони розгалужуються. Е, насправді вони супроводжують головні бронхи, разом з ними діляться на сегментарні артерії і таким чином кровопостачають бронхи, все бронхіальне дерево, а також альвеолярне дерево. І лише на рівні альвеол вони закінчуються. Отже, пам'ятаємо, що в нас є легенева артерія і є бронхіальні гілки грудної аорти. Так от, легенева артерія, вона не кровопостачає легені, лише входить до складу малого кола кровообігу, а легені самі кровопостачаються бронхіальними гілками грудної аорти. До речі, існують анастомози між легеневими артеріями та оцими артеріальними гілками. Також є стравохідні гілки, Є rami thymici, є rami pericardiaceae, rami pleuralis, але тут вони не показані. Що стосується черевної аорти. Аорта абдоміналіс. Давайте подивимось на неї. Ось вона. Бачимо, знаходиться у черевній порожнині, і вона також віддає парієтальні і вісцеральні гілки. Зокрема, з тих гілок, що ми можемо побачити тут, є артерія люмбаліс, сіністрі та декстрі. Ось. Зараз ми бачимо декстрі, тепер побачимо сіністрі, ліві. По суті, свої артерії люмбаліс, їх чотири, праворуч і ліворуч, вони повністю відповідають артеріям інтеркосталіс. Єдина різниця між ними — нема ребер. Кровопостачають м'язи живота, кровопостачають глибокі м'язи спини і кровопостачають спинний мозок. Тут на цьому три де-атласі я не можу цього показати. А також є артерія френіка суперіор і інферіор. Френіка суперіор – це гілка, гілки грудної аорти, артерія френіка інферіоріс – це гілки черевної аорти. Тут вони, на жаль, не продемонстровані. Тепер вісцеральні гілки. Вісцеральні гілки діляться на парні та непарні. Серед парних гілок тут є лише артерія реналіс, декстра і сіністра, що заходять до речовини нирки, і бачимо, як ниркові артерії далі розгалужуються відповідно до сегментів нирки. Ці сегментарні артерії тут показані п'ять сегментів. п'ять сегментів ниркових артерій. Далі є артерія супрареналіс медіа, тут її нема, на жаль. А є артерія тестикуляріс або оваріка, яєчкова артерія, артерія тестикуляріс, декстра і сіністра, що проходить у паховому каналі і йде до статевих органів, а саме до яєчка, права і ліва. Бачимо, що починаються вони ще в черевній порожнині. У жінок, відповідно, йде артерія оваріка. Артерія оваріка так само спускається з грудної аорти, але вона йде не в паховий канал, а в порожнину тазу. І далі у складі лігаментум суспензоріум оварії кровопостачає яєчник. Такий початок артерії обумовлений тим, пояснюється тим, що статеві залози закладаються якраз на рівні відповідних сегментів. Далі йдуть непарні гілки черевної аорти. Непарних гілок три. Це трункус, брахі... трункус целіакус, черевний стовбур. Далі це артерія мезентеріка суперіор. І третя це артерія мезентеріка інферіор. Верхня брижова артерія та нижня брижова артерія. Отже, черевний стовбур, трункус брахіоцефалікус. Бачимо, він має доволі таки складну будову.
І для того, щоб зрозуміти, що і як він кровопостачає, сюди треба додати деякі органи. По-перше, тут має бути печінка. По-друге, тут має бути шлунок. По-третє, селезінка і підшлункова залоза. Отже, тепер, тепер всі ці органи ми бачимо, як вони кровопостачаються. Так от, тепер давайте ми з вами ці органи трохи приховаємо, щоб крізь них було видно, як розгалужуються артерії. От дивіться. Трункус целіакус. Він віддає артерія лієналіс, що йде до воріт селезінки, і проходить вона по вздовж краю підшлункової залози. Бачимо. Далі віддає артерія гепатіка комуніс, загальна печінкова артерія, яка далі заходить у ворота печінки, віддаючи спочатку власну печінкову артерію, а також праву і ліву дольові артерії. І таким чином кровопостачається печінка. Є артерія гастрика синістра. І тут треба зробити такий маленький відступ, щоб подивитись на шлунок. Ми бачимо, що тут є мала і велика кривизна шлунка. Так от, артерії, що йдуть вздовж малої кривизни шлунка, називається артерія гастрика, ліва та права. Вздовж великої кривизни шлунку йдуть артерії гастроепіплоїка, ліва та права. Так от, артерія гастрика синістра відходить безпосередньо від трункус целіакус. А от артерія гастрика декстра відходить від печінкової, загальної печінкової артерії. Разом вони з'єднуються, утворюючи анастомоз на малій кривизні шлунка. Тепер дивіться, селезінкова артерія, ось вона у нас де. О, ні, це... Ну, тут, на жаль, не можу показати, доволі. Ось вона, селезінкова артерія, бачимо. Від неї відходить артерія гастроепіплоїка сіністра до великої кривизни шлунка. А артерія гастроепіплоїка декстра, ось вона, відходить від іншої артерії. Від артерія гастродуоденаліс суперіор. Таким чином, чотири артерії кровопостачають шлунок. І ще є артерія гастрица бревіс, що йдуть від селезінкової артерії, ось тут. Ось вони. Від селезінкової артерії вони йдуть до дна шлунка і кровопостачають його позаду. Ось тут можемо побачити. Далі є артерія жовчного міхура, артерія цистика, але, на жаль, її тут не показали. Вона відходить від правої печінкової артерії. Далі давайте подивимось, що відбувається ще. Я вже сказав, що є артерія гастродуоденаліс, шлункова печінкова артерія, і вона віддає. Артерія панкреатодуоденаліс. Тут є передня, є задня. Панкреатодуоденаліс, anterior і posterior тут. Хоча в підручниках написано superior та inferior. Ну, який варіант тут, такий варіант я вам показую. Тепер верхня брижова артерія. Верхня брижова артерія, артерія мезентерика superior. Вона кровопостачає, кровопостачає тонку кишку та частину товстої кишки. Давайте я приберу ці структури, які ми вам тут показали, щоб вони трохи не заважали. Це зробимо напівпрозорим. Давайте спробуємо знайти тонку кишку. Порожниста клубова. Зробимо її напівпрозорою. Ось, і дивіться. Тобто всі ці структури кровопостачаються верхньою брижовою артерією, її гілками. І гілок тут доволі багато. Так. На жаль, заважають деякі органи, тому я вимушений їх прибирати. От дивіться, верхня брижова артерія, і в неї є гілки. Тут є гілки, що йдуть до... Ні, ні, ні. Що йдуть до тонкої кишки, що йдуть до товстої кишки. Але, на жаль, о. До товстої кишки йдуть ободові артерії по ходу товстої кишки. Давайте товсту кишку знайдемо. Все ж таки, це так буде трохи простіше.
Ось дивіться. По ходу товстої кишки йдуть ободові артерії. Ободова кишка і до неї йде ободова артерія. Артерія коліка медіа йде до поперечної ободової кишки. А оці артерії клубово-кишкові, артерії іліаліс, що кровопостачають іліум. Має бути ще артерії єюналіс, але я їх тут чомусь не бачу. Клубово-кишкові, ну, скоріш за все, тут вони всі показані. Таким чином. Тут є яєчникова. Ще раз. Ну, вірніше було б назвати артерії єюналіс і іліаліс. Єюналіс праворуч, іліаліс ліворуч. А далі йде артерія іліоцекаліс. Ось вона. Іліоцекаліс між іліум та цекум, що кровопостачає висхідну ободову кишку, сліпу кишку і навіть апендікс верміформіс. Оце артерія коліка декстра, що кровопостачає висхідну ободову кишку. Далі вона переходить в артерія коліка медіа, що кровопостачає поперечну ободову кишку. Тепер нижня брижова артерія, артерія е, мезентерика інферіор. Вона віддає три гілки. Ось вони. До низхідної ободової кишки йде артерія коліка сіністра. Далі до сигмоподібної кишки йде артерія сигмоїдеа. І далі до прямої кишки йде артерія ректаліс суперіор. Але на цьому атласі, на цьому препараті, на жаль, цих артерій я показати не можу. Вони відсутні.